Леонід Полтава «Кам'яна книга». Ти бачив і читав багато різних книжок, але кам'яної книги тобі, напевно, ще не доводилось бачити. Її не знайдеш навіть у найбільшій бібліотеці. Кам'яна книга лежить глибоко в землі. Дуже-дуже давно жили в непрохідних лісах, піщаних пустелях, безкраїх степах величезні ящери та інші дивовижні тварини. Чи від пазурів хижака, чи своєю смертю вони вмирали. На їх мертві тіла опадало листя, лягали повалені бурею дерева або сунулися хмари піску й землі. Цьому сприяли величезні повені, часті вибухи вулканів та землетруси. Минали довгі роки, цілі століття, тисячоліття, чи через нестачу тепла, чи через якусь пошесну хворобу. Стародавні дивні тварини гинули. За якийсь час від них не залишалося на землі й сліду, зате з'явилися первісні люди. Вже в наші часи довідалися, що не лише на землі, а й під землею є великі скарби. Там лежить кам'яне вугілля, різні металеві руди і сіль. Підземними ріками тече дорогоцінна нафта. Щоб добути ті скарби, треба копати землю. Глибоко копаючи землю, люди й натрапили на кам'яну книгу. Її сторінки – це здебільшого вугляні, вапнякові або кам'яні плити. На тих плитах люди побачили дивні знаки – то відбиток листка, то відбиток дивного черепа, а то й відбиток цілого скелета. Тоді вчені почали вивчати ці нерукотворні малюнки і зрозуміли, що це закам'янілі відбитки стародавніх тварин і рослин, яких колись присипало піском і землею. Так ми дізнались, які тварини заселювали в глибоку давнину нашу землю. Були тоді і дрібні звірі, але були, вон, були й велетенські, розміром, мов теперішні будинки. Вчені дали їм різні назви – іхтіозавр, бронтозавр, мамонт та інші. Не всі вміють читати кам'яну книгу, бо щоб це вміти, треба багато вчитися. Її читають учені люди, палеонтологи, а читати її дуже цікаво.